Після Нового року в Україні традиційно заговорили про епідемію грипу. На думку ірпінських лікарів, ситуація в місті тривоги не викликає.
Ну, поки в місті ситуація спокійна. Серед дорослого населення, ну, випадків у мене на прийомі терапевтів не спостерігалося.
В середньому за місяць у нас 300 випадків вірусних інфекцій. Це на 12 тисяч населення. Тобто це дуже мала кількість. І ми можемо поки про це спокійно говорити. Якщо тільки появиться хоч один випадок, ми передаємо санітарну станцію грипу, а вірусну інфекцію ми кожен тиждень передаємо кількість захворівших. Ну, як бачите, у нас у поліклініці не загружено. Лікарі приймають, як обично, ту кількість населення, яка йде по нормативам.
На відміну від лікарів, аптекарі говорять про збільшення кількості традиційних зимових захворювань.
Много ли людей приходят за лекарствами от гриппа и простуды?
Да, много. Заболеваемость увеличилась, потому что сезон простуды, заболеваемость увеличилась, и людей, соответственно, стало больше.
Зважаючи на тривожну епідеміологічну ситуацію в Україні, лікарі нагадують про основні симптоми грипу.
Перші симптоми грипу – це інтоксикаційний синдром, тобто висока температура, слабкість, болі в м'язах, в суглобах. Це перші ознаки хвороби. Потім вже підключається, спустя там 3-4 дні, підключаються вже болі в горлі, кашель, нежить. Такі перші ознаки хвороби.
Щоб уберегти себе і близьких від хвороби, фахівці радять не забувати про щеплення і профілактику. Якщо ж ви звертаєтесь до аптеки, то, можливо, вам у нагоді стануть наступні поради.
Нос промывать физраствором или специальные препараты Аквамарис, или Хьюмер, или Насоль. Оксолиновая мазь можно смазывать нос. Можно профилактически и для лечения, и для профилактики капать назоферон, или капли, или спрей. Можно даже и беременным женщинам, и деткам до года даже.